Усіх вітаємо, наші любі гравці! У цьому відео ви побачите все, що ми підготували для вас, і торкнемося усіх частин нашого ком'юніті, звичайних гравців, державних та кримінальних організацій і, звісно ж, сімей. Тож не гаємо ані хвилинки і подивимось, що ми для вас підготували в оновленні 1.8.
Працює поліцейський департамент.
За традицією представляємо короткий список покращень, які зовсім скоро з'являться в грі. На автомобілях державних організацій з'явилися спеціальні звукові сигнали.
У разі непокори по вам буде відкрито вогонь. Останнє попередження.
Тепер завдяки радіальному меню ви зможете обрати той, який найкраще підходить до конкретної ситуації. Змінена анімація ведення персонажу в кайданках. Не відходячи далеко від фракції, хочемо вам розповісти про оновлений дизайн спорядження. Крім того, тепер відображатимуться картинки предметів, а ще вибирати більше предметів і забирати все за один раз. З'явиться окремий магазин одягу, де можна буде переглянути, як виглядає ексклюзивний одяг. Саме там також буде розміщено сімейний одяг. Перейдемо до гілки покращень сімей. Кожна з них матиме свій напрямок – нейтральний, легальний або ж нелегальний. Розвивати легальний та нелегальний напрямок одночасно буде неможливо. Розповімо трохи про кожен напрям і розпочнемо з нелегального. У процесі покращень у вас відкриватимуться нові контракти та можливості для всієї сім'ї. Наприклад, грабування інших гравців, магазинів, а також викрадення авто. Найважливіше покращення – це можливість нападати на ФЗ і здобувати матеріали. У державній гілці відкриваються нові контракти та надаються додаткові бонуси, як то швидше зникнення рівня розшуку та зменшена вартість повернення авто зі штрафмайданчика. Фінальне покращення – це доступ до участі у війні за хамери. Нейтральна гілка поділяється на дві частини. Перша – це додаткові слоти на різну кількість учасників. Друга – нові можливості, наприклад, крафт зброї на складі. Тож, якщо у вас немає складу, саме час його придбати. А також стане доступне відкриття більшої кількості контрактів, А найголовніше – доступ до аірдропів і заходу захоплення Кайо-Періко. Таким чином ви зможете самостійно обрати шлях своєї сім'ї. Для відкриття покращення потрібно мати необхідну кількість учасників, грошей, досвіду та репутації. Детальну інформацію буде розміщено на нашому вікі-сайті. Розповімо про хобі Гровера, яке знадобиться для проходження нових контрактів. Щоб почати садити, вам потрібно знайти насіння на острові Кайо-Періко, адже саме там ростуть спеціальні рослини. Після того, як зберете насіння, вирушайте до місця для посадки, позначених спеціальними мітками на мапі. Підійдіть до лунок і починайте висаджувати насіння. Воно повинно бути у вас в руках. Далі чекаєте, поки рослина виросте, і забираєте врожай. Звертаємо увагу, урожай з насіння, яке посадили, можете збирати лише ви. Час дозрівання кожної рослини різний, його можна переглянути у відповідній статті. Якщо ви не зберете врожай протягом 2 хвилин після дозрівання, він зникне. Для продажу вирушайте до скупника. Ціни на товари оновлюються раз на 4 години, проте кількість доступної для продажу кожної рослини обмежена. Якщо, наприклад, ціна становить 1000, а ліміт 100 одиниць, то ви зможете продати лише 100 штук. Після цього потрібно чекати нового оновлення цін, щоб продовжити продаж. Поговоримо про спеціальний захід, який ми підготували для нейтрального шляху сімей – захоплення Кайо-Періко. Проходитиме кожного вівторка, четверга та суботи о 18, 21 та 23:00. За 15 хвилин вас повідомлять про початок у чаті. Через NPC в офісі ви телепортуєтесь на спеціальну зону. Головна мета – захопити певну кількість локацій, які відображаються на міні-мапі. Чим довше ви утримуєте територію під контролем, тим більше матеріалів ви отримаєте на склад. Щоб почати захоплення, необхідно стати на відповідну точку мінімум 3 гравцям. Звичайна тривалість утримання 5 хвилин, але якщо в зоні перебуває від 5 гравців, час скорочується до 2 хвилин. За успішне захоплення на ваш склад нараховується 2000 матеріалів. З однієї точки можна отримати максимум 15 тисяч. Усього таких точок 4. Якщо вас вбили, ви з'явитесь у лікарні без можливості повернення назад. В іншому випадку, після завершення події, вас телепортує назад в офіс. Звичайно, ми підготували й новий одяг та аксесуари. Нові анімації танців, різних дій, а також довгоочікувані парні анімації.
А також напишіть у коментарях, який сет одягу вам сподобався найбільше. Переходимо до ще однієї системи під назвою Airdrop. Він з'являтиметься кожні 3 години в безлюдних місцях мапи. У чаті з'явиться повідомлення про те, що літак скидає вантаж, а на мапі буде позначене коло, яке вкаже зону його падіння. Щойно знайдете вантаж, відкривайте його, натиснувши відповідну клавішу. Після цього запуститься таймер на 2 хвилини. Коли час спливе, ви зможете забрати все, що знаходиться у вантажі. Проте не все так просто. У битві за вантаж можуть брати участь мафії, банди та державні організації. Тож бажаємо вам вдалих битв. Не могли залишити вас без нових автівок. Масивна Tesla Cybertruck. Потужні Audi SQ7 та Zeekr 001. А також економ Volkswagen Caddy Maxi. А також ми працюємо над старими автомобілями, покращуючи їхні характеристики та візуальний вигляд. Тож у цьому оновленні ми оновили модель Rolls-Royce Cullinan, салон та зовнішній тюнінг. Вся інформація, одяг, автівки та детальний опис до систем буде знаходитись на нашому вікі-сайті у статті. Бажаємо мирного неба над головою, гарного настрою та приємної гри. Зустрінемось з вами на нашому сервері 9 серпня в оновленні 1.8.